Доброго ранку, малята! Я знаю, що ви дуже любите казочки. І сьогодні я хочу вам показати та розказати одну казочку. А яка це буде казочка, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Молодці! Отже, дітки, сідайте зручненько і слухайте уважно українську народну казочку «Колобок». Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде на колобок». Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою. Коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить, дорогою зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, вам сподобалась казочка? А як вона називалась? Так, колобок. А хто спік колобка? Так, бабуся. А кого колобок зустрів першого у лісі? Так, зайчика. А кого ще колобок зустрів у лісі? Вовчика братика, ведмедика, лисичку сестричку. А хто з'їв колобка? Так, лисичка. Дітки, наше заняття завершено. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!